Як рекомендовано використовувати оновлені двовалентні бустерні вакцини проти COVID дев'ятнадцять? Національні органи влади визначатимуть, хто і коли має отримати вакцини, беручи до уваги такі фактори, як рівень зараження та госпіталізації, ризик для вразливих груп населення, охоплення вакцинацією та доступність вакцин. Оригінальні вакцини проти COVID дев'ятнадцять все ще ефективні для запобігання тяжкому перебігу захворювання, госпіталізації та смертності, пов'язаних із COVID дев'ятнадцять, і продовжуватимуть використовуватися у державних програмах вакцинації, зокрема для первинної вакцинації. Оновлені двовалентні вакцини, наприклад, двовалентна вакцина Spikevax Original плюс Omicron B A один від Moderna, Comirnaty Original плюс Omicron B A один від Pfizer-BioNTech і Comirnaty Original плюс Omicron B A чотири і п'ять від Pfizer-BioNTech, рекомендовані Європейським агентством з лікарських засобів для використання у дорослих і підлітків віком від дванадцяти років як бустерна доза щонайменше через три місяці після первинної вакцинації або попередньої бустерної дози вакциною проти COVID дев'ятнадцять. Управління з контролю за якістю харчових продуктів і лікарських засобів Сполучених Штатів Америки рекомендує бустерну вакцинацію однією з цих двовалентних вакцин щонайменше через два місяці після останньої дози вакцини проти COVID дев'ятнадцять. Двовалентну вакцину Spikevax Original плюс Omicron B A один від Moderna дозволено використовувати як разову бустерну дозу особам віком від вісімнадцяти років. Препарати Comirnaty Original плюс Omicron B A один від Pfizer-BioNTech і Comirnaty Original плюс Omicron B A чотири п'ять від Pfizer-BioNTech дозволені для використання як разова бустерна доза для осіб віком від дванадцяти років.